І так, наша хресна хода доїхала до першого пункту призначення міста, в якому священник вийшов на дорогу і зупинив колону окупантів. Це місто Герой Славутич. Сьогодні нашої з вами духовної підтримки потребують захисники України. Кожен з нас своїм життям, своїм прикладом, своїм благочестям має стверджувати Євангеліє в особистому житті. Будемо, дорогі браті і сестри, намагатися саме таким чином жити і таким чином бути дійсними учнями Христовими і чадами нашої рідної матінки Української православної. Очистих наших.
Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святый равноапостольный княже Владимир, молимся.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Царице моя преблагая,
Надежда моя, Богородице, прияйся сиры и страны предсоветнице.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти істинну свободу дарував тим, хто пізнав Тебе, і святого апостола Петра від кайданів в'язниці неушкодженим звільнив. Смиренно молимося Тобі, рабів Твоїх, захисників України, що в полоні знаходяться, сили Твої укріпи. Даруй їм серце мужнє, поміч і заступництво Твоє, і незбагненним Твоїм промислом від ув'язнення визволи. Помічником могутнім будь для них і для нас, що всю надію на Тебе покладаємо і Твоєї всесильної допомоги вірно чекаємо.
Ти бо і сила, і визволення, і мир наш, і тобі славу посилаємо, і з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.